Всім привіт! А зараз я вам покажу спосіб консервування огірків за одну хвилину. Наші інгредієнти: окріп, 4 зубчики чеснику, корінь хріну, шматочок стручкового перцю і ложка солі. Для початку чистимо наші огірочки. Далі ставимо окріп у банку, потім хрін та часник, шматочок перцю і накладаємо наші огірочки. І на кінець ложку солі. Ловіть лайфхак, щоб банка не тріснула, я ставлю ніж під банку і заливаю окропом. Також можна ставити ще ложку. Тепер очікуємо 2 дні, огірочки змінять колір, зливаємо розсіл та кип'ятимо. І знову заливаємо розсіл у банки. Тепер закатуємо і перевертаємо банки до охолодження. Ось і все. Хай взимку вас радують смачні хрумкі огірочки.